Привіт, діти! Давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку тобі і мені. Чудово! Подивіться, діти, до нас завітали гості. Тимофій та Світланка. Але подивіться, чомусь вони дуже налякані. Давайте запитаємо в них, що сталося.
Ми з Тимофієм гуляли у парку, але, почувши такий звук, ми зрозуміли, що починається гроза. Але ми з Тимофієм зовсім не знаємо, як правильно поводити себе під час грози.
Діти, а чи знаєте ви, як правильно поводити себе під час грози? Якщо ні, то слухайте уважно. В природі часто відбуваються явища, які за певних умов небезпечні для здоров'я людини. До таких природних явищ відноситься гроза. І багато хто не знає правил поведінки під час грози або зовсім не дотримується їх. Тож давайте разом з вами спробуємо запам'ятати десять основних правил поведінки під час грози.
Перше правило. Якщо ви знаходитесь вдома під час грози, зачиніть усі вікна та двері. У приміщенні не має бути протягу, бо це може притягнути кульову блискавку. Друге правило. Якщо ви кудись поїхали та знаходитесь не вдома, то краще сховатись в автомобілі та перечекати негоду. Але запам'ятайте, автомобіль не можна паркувати під деревами або під високими конструкціями. Третє правило. Не можна ховатися під деревами під час зливи, бо вони притягують блискавку. Четверте правило. Уникайте металевих парканів, вуличних ліхтарів, металевих веж, опор електропередач, які розташовані біля дерев. П'яте правило. Якщо ви знаходитесь у лісі, тримайтесь місця, де ростуть низькі дерева. Ні в якому разі не бігайте. Дуб, тополя, сосна та ялинка під час блискавки найбільше проводять розряд електрики. Тому слід обрати вербу або кущі. Шосте правило. Якщо ви знаходитесь у місці, де зовсім нічого немає, то краще знайти заглиблення в землі та присісти. Сьоме правило. Якщо у вас є з собою парасолька, то ні в якому разі не розкривайте її, бо металеві прути притягують розряди.
Восьме правило. Всі електричні прилади є своєрідними переймачами блискавок, тому ні в якому разі не користуйтеся ними під час грози. Краще їх вимкнути з мережі. Дев'яте правило. Під час грози заборонено купатися у водоймах. Якщо так сталося, що ви на човні та побачили, що насувається гроза, краще якомога швидше дістатися берега. Десяте правило. Під час грози не можна телефонувати, навіть якщо тобі дуже страшно. Потрібно швидко вимкнути телефон, адже є велика загроза влучання блискавки.
Діти, я впевнена, ви запам'ятали усі правила поведінки під час грози. До нових зустрічей, до побачення!